Що про вас говорить ваш улюблений персонаж із кіно Всесвіту Марвел? Говоримо зараз саме про фільми, тому що з коміксами я майже не ознайомлена, я більше по ді сі. Якщо це Тоні, то ви насправді дуже сімейна людина. Ви турбуєтеся про свою родину, близьких та друзів, ви намагаєтеся дати їм якомога більше всього найкращого, що ви тільки можете, і віддаєте останню сорочку ближньому. Але у вас проблеми з самооцінкою, вона от така от зигзагоподібна, ви то найкращий, то найгірший, і, можливо, ви навіть гіперкомпенсуєте за рахунок Тоні те, що ви не можете насправді вживу поводитися так саркастично, як він, а хотіли би. Стів Роджерс. Якщо вам подобався Стів в дитинстві, я знаю, що ви виросли і він вам не подобається. Якщо він вам не подобався в дитинстві, я знаю, що ви виросли і ви зрозуміли його поведінку. Peterparker. Ми з вами говоримо однією емоційною мовою, і дуже ймовірно, що ви потенційний читач моїх книжок. Скоріш за все, вам подобається тандем Пітера і Тоні, і ви валялися просто в слюнях, в сльозах під час другого фільму про павука. Ви дуже перегукуєтеся із тими, кому подобався або подобається Тоні Старк, з одним єдиним дуже важливим виключенням. Ви не просто готові пожертвувати всім заради своєї родини, ви готові пожертвувати всім заради родини, яку ви собі оберете.